О, мій милий Боже, дивіться на мого сина, який зараз знаходиться на передовій лінії захисту нашої країни. Його серце наповнене відвагою і вірою в перемогу, а моє серце наповнене тривогою та занепокоєнням за його життя. Охороняй його, Боже, покрий своїм благословенням та захистом. Надійшли йому свого ангела-охоронця, який буде його супроводжувати на кожному кроці. Дозволь йому почувати твою присутність поруч з собою, щоб він знав, що ніколи не залишився сам на полі бою. Дай йому силу та мужність, щоб він міг впоратись з будь-якою складною ситуацією, з якою стикнеться на передовій. Надій мого серця, це тільки в тебе, Боже. Прошу тебе, захисти його, допоможи йому повернутися додому живим та здоровим. Амінь.